Усім привіт, усіх вітаю. Ой, маємо сьогодні що? Вівторок маємо. Я ще трохи слаба. Трохи слаба, і температура є, і майже вночі не спала, бо все заложило. Коротше. Ну, вірус, звичайний вірус попав в організм, організм бореться, але не стільки, ну, не так швидко, не за день раз і ти став здоровий, таке не може бути. Та неважливо, все пройде. Добре. Знаєте що, друзі? Ой, Боже. Тут, дайте так, де твердий висадив, де тонко, там се рве. Так нас кажуть. Тобто, де щось стається, то ще буде і ще. Так само в мене. Досить заслабла. Вже думаю, собі трошки полежу, може, трошки собі відпочину від того всього. Хоча і так не годен полежати, бо треба господарку обійти, раз, другий, на обід дати їсти. Їсти зготувати, молочко переробити. Ну, але думаю, хоч, хоч то зроблю і вже буде спокій. А я. Сьогодні в мене Лунтик кричить. Я прийшла, а вона кричить. Теж весілля хоче, друзі. Коротше, я вже домовилася, збираюся, йду. Йдемо на кавалерку. Другий, другий пішов. Ну так бо добре, одне за другим, тільки то, що е, я хвора, не дуже маю сили. Ну нічого, йду помаленьку. За п'ятнадцять хвилин нам казали прийти на, на козяче весілля. То я помаленьку виходжу, бо я поки зайду з нею. Йдемо, пішли. Другий пішов, як кажуть нас. Пішли. Вже є. Чекай, бо ще стану на тебе. У нас на дворі сьогодні, до речі, дуже файно. Зранку був приморозок, було прохолодненько, але тепер так гарно, так тепленько. Тихо, тихо, тихо. Я є. Та дівка ще кричить, бо ще десь за два дня кричала. Ще хвостом махає, кричить, ні-ні. Все, скінчилося. Вон Лунтик іде. Білочка. Я сіна ще дам їм. Зараз вже йдемо. Хвостиком махає. Що, йдемо, пішли. Чекай, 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 чекай. Нюхаю, чую цапом, бо вчора той шнурок я брала е, з цією з ножкою ми ходили. Ну, все, давай, чекай, припинаю тебе. Ходи, що впирається, ще не хоче йти, не так легко з нею. Пішли. Ідемо. Пішли, пішли. Десь тут має бути цап, але де той цап? Щось я не бачу. Шукаємо. Зараз знайдемо. Вчора в нас тут була здибанка, то я так орієнтуюся по тому місці. Але де? Де той цап пасеться? Луня, де кавалер? Давай шукай. А її десь кавалер. Вона не знає, де вона є. Так, зараз орієнтуюся. Ходи, Лунчик. Що, ми знайшли кавалера? Вон там аж кавалер. Але ще нема господині. Без запрошення не будемо йшли, ні?
<laughs> Дивиться. Не будемо йшли, чекаємо господиню, ні? Чи йдемо? Е, Лунтик боїть. Вам скажу, теж має страх, трясеться. Не знає, де її привели. Ще нема тої жінки, що має ті всі кози і цапа. Може, сюди забере його, а може ми підемо туди, зараз нам скаже. А, та трясеться, нема свого стада. <laughs> Завели, хто зна де. Обіцяли кавалерку, ні кавалерки, ні свого стада. Але то витрати, я вам скажу. Вчора триста гривень, нині триста гривень. Дівки, ви що? З понеділка в трубу з вами вилетиш. <laughs> Як трясеться, боїться, чого? Кажу, ми чекаємо двадцять хвилин. <laughs> Ті кози заглядають. Добре, не видно. Кози чекають, ми чекаємо. Господині ще нема. Правда, Лунтик, не знаю, чи можна по тому йти, бо тут така люцерня. Чи вже там по траві, ну чекаємо вже. Чекаємо. Каже, ну де таке видано? Щоб прийти на весілля. І дівчина чекала, хвостом махала. І не годі попасти на то весілля. Ні? І гроші, каже, маємо. І не може попасти. Чекай зараз. Ми все, йдемо додому. Пішли. Пішли, забрали вже цапа. Весілля відбулося. <laughs> триста гривень заплатили, йдемо довольні. Пішли. Назад вже і їсти хоче, бо туди нічого не хотіла. Ні їсти, ні йти. Назад вже має більше енергії. Ходи, бо вони там всі мекають. Хоч одну забери козу з хліва, все. Мекають. Ну, так, привикли, як стадні тварини. Мають бути разом. Ой, друзі, ми ще малину не обрізали. Ну нічого, може чоловік буде в суботу мати час. Може, обріже. Пішли, Лунчик, пішли. Перша дівчина готова, друга ще білка. Щось теж мені хвостом махає. Не починай. Я вас прошу. Та нині була. І ще бузька лишається, ще одна. Так. Коротше, дві були, дві ще, дві ще мають йти. Я вам скажу, друзі, по правді, якщо коза йде до цапа, і от хліві вони ж так як е, стаєю, вони в хліві, то вони так би чують запах. Якщо перша піде, вже наступні чують той запах і починають собі намекувати. Навіть ті, хто тримає цапів, так розказують. Не знаю, чи так нам співпало день за днем, чи то дійсно вчора Нуську привели.
І лунтик внюхала, не знаю. Що, дівчина? Дівчина, дівки ви дорогі. У мене все. На сьогодні я виконала план. Завела дівку до кавалера, гроші проплатили, все. Тільки що мені треба було повторний раз вести. Але ніби таке не було. Раз нам тільки таке з білкою було. Ну нічого, всяке буває. У нас сьогодні була гарна погода, тепленька була, сонечко. Люди ще доробляють, хто ще не доробив щось на городах. Ми ніби вже так менше більше. Ну, та ще треба малиник скусити. Ще малиник скусити. Та й буде все. Майже готові до зими. Добре, друзі, все. Вам всім дякую <laughs> за перегляд. Вибачайте, що вже другий день один той самий ролик майже. Одне то саме ходження <laughs> на кавалерку. Ну, а що зробити? Природа, ну що ти зробиш? Не попреш? Добре, що так, вже б думала спокій, бо переживаю. Знаєте, як маю чотири дівки маю на відданню і нікотра не віддає, розумієте? Переживаю, вже хоч і двоє віддам. Добре, дівчатка, дівчатка мої любі. Добре, друзі, все. Всім па-па, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї нічки, всього тільки найкращого. Все, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до завтра. Всім па-па.